Малювання на тему "Пшеничний колос". Доброго ранку, мої милі малятка! Сьогодні ми з вами побуваємо в казці, якій? Ось послухайте і дізнаєтеся. Він виріс із зернятка. З тоненької билиночки вітри блакитні віяли, а хмарки дощик сіяли. Волосячко пишається, на сонці наливається, і під вітрами буйними шумить, шумить воно. Ой, буде втіха кожному, хто виростив і виходив. Це золоте зерно. Що ви бачите на малюнку? Яке це зерно? Як ви думаєте, з якої казки це герої? Чи чули ви про неї? Хто головний герой казки? Молодці! Я бачу, ви багато знаєте казок. Як ви вважаєте, то з якої казки він до нас потрапив? Що можна зробити з колоском? Де росте колосок? Як називаються люди, які вирощують хліб? Фізкульт хвилинка. Трава маленька, маленька. Діти присідають.
Дерева високі-високі встають та підіймають руки догори. Вітер дерева гойдає, гойдає, повертається навколо себе. То вправо, то вліво нахиляють, нахиляється вправо та вліво. То вгору, то назад, тягнуться вгору та назад. То вниз нахиляє, нахиляється вперед. Птахи летять, відлітають, махають руками, крилами. Діти за парти тихенько сідають. Діти сідають за парти. Давайте хліборобам за їх тяжку і добру працю зробимо подарунок. Розглянемо будову колоска та спробуємо відгадати, де що знаходиться. Будова колоска пшениці. Ость, колос, коренева система, стебло, листок. Колосочок роздивилися, а тепер час малювати. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, жовтий олівець, хороший настрій. Ну що, розпочнемо? Беремо чистий аркуш паперу та починаємо малювати. Посередині ведемо одну лінію, це буде стебло. Біля нашого колосочка малюємо листочки. Ось так. Посередині починаємо малювати зернятка. Зернятка ми починаємо малювати у виді маленьких сердечок. Далі розфарбовуємо кожне сердечко, як у мене на малюнку. Зверху колосочка малюємо вусики. Наш подарунок готовий. Давайте передамо хліборобам. Дітки, ви великі молодці. Зараз вашим оченятам треба відпочити. Гімнастика для очей. Горизонтальні рухи очима вправо-вліво. Рухи очима по колу, за годинковою стрілкою і назад. Рух очима по діагоналі. Скосити очі в лівий нижній кут, потім перевести очі вгору і в зворотньому напрямку. Рух очними яблуками вертикально вгору вниз. Інтенсивне стискання і розкриття очей у швидкому темпі. Ведення очей до носа. Піднесіть до переднісся палець і подивіться на нього. Як вам наша робота? Сподобалась? Чи було важко намалювати колосок? Чекаю ваші малюнки. До нових зустрічей!